Я ж не чекаю.
Да. Можливо, я й буду скоро польські слова додавати, тут нічого немає дивного.
Але дозвіл на саме вирубку цього дерева у вас був, так?
Повністю весь комплект документів виготовлений, і саме дерево вирубка передбачено проектом, а саме декларацією на початок ремонтних робіт.
Ну, еколог затвердив це.
Я не пам'ятаю зараз вам сказати зараз. Я не готовий вам сказати.
Не пам'ятаю. Але ви, ну, знаєте, що це об'єкт природозаповідного фонду, чи це не об'єкт природного заповідного фонду?
Не. Ми тут зустрілися не на це питання відповідати. Ви якщо хочете влаштувати мені екзамен, то є окремо, добре? А я вам хочу друге запропонувати.
Ну, це об'єкт природозаповідного фонду.
Мені дуже подобається ваша активна участь, в мене є вільне місце в департаменті.
Ага. Да?
Я хотів би вас запросити на роботу.
Ага. Ну, це ж не моя спеціалізація житлово-комунальне господарство.
А хто його знає? Я бачу, що ви обізнані в цьому.
Так.
Це не житлово-комунальний напрямок, який я вам пропоную.
Ну, так, а ви знаєте, що державні службовці проходять на і посадові особи за конкурсом?
То подумайте над моєю пропозицією.
Чи ви як мені пропонуєте поза конкурсом пройти?
А що ви переживаєте, що ви не пройдете конкурс?
Ну, звичайно, я ж не спеціаліст житлово-комунального господарства.
Да, відійдіть, будь ласка, я переживаю за ваше життя.
Ага.
Тому, пане Іван, я вам запевню, буде в цих межах, буде з чіткими контурами, буде поновлено поребрик. Поребрик, скажу вам, буде бордового кольору, бо я хочу, щоб воно трошки, до речі, привезли. Поребрик виготовляє львівська, хмельницька фірма Global, тому що кам'янчани роблять неякісно, вони погодяться.
Де це? Де? Не бачу, де коваль? Зупиніть їх, будь ласка, пане Олександре, зупиніть їх ці роботи, бо вони наробляють собі проблем. Зупиніть, де той коваль?
Потім далі буде плитка трьох і чотирьох кольорів: біла, сіра, червона і бордова.
Зупиніть роботу.
Гама. Кругом цього дерева буде сонечко таке, от, з контурами, потім кругом сонечка таке ніби сяйво. І сонечко символізує якби Кам'янець-Подільський. Ця доріжка також буде виділена, будуть якби направлені такі доріжки. Потім кругом цього дерева цей поребрик також він буде.
Тобто це дерево залишається точно.
Це залишає, я вам гарантую.
Це точно залишається, так? І це теж залишається.
Нам працівник сьогодні, робітник, сказав, що це дерево буде знесене, бо воно погано впливає на ауру людини.
Який?
Оце.
Ні. А з його аурою все нормально?
Я не знаю.
Я вас прошу.
Це ж ваші працівники, а не мої.
Ні, ні, ні.
Перестаньте брати землю, пояснюю, зупиніть їх.
Це в мене малий любить по ньому гратися. Єдине, що я думаю, ми поребриком його огородимо, а люди полюбе туди ходять. То є пропозиція галькою.
Але треба зробити, бо потім коріння порушене.
Ну, я сьогодні ще не був тут. Лен, я за всіма проектами тут там, я просто не бачив ще.
Ви що хочете, щоб я знов поліцію викликала?
Вони оброблять їх, в нас є ця сума. Це не є питання. Але от що зверху насипати? Бо ми це покриття лишаємо. Ми наверх ставимо плитку, щоб лишили. Так 30% ми коштів економимо, розумієте?
Тобто там ще буде плитка?
Зверху на асфальт цей буде плиточка.
Ні, ось біля дерева.
Ні, а тепер дивіться, кругом буде поребрик, а тепер чи лишити там траву ґрунт, чи може гальку всипати? От зараз у нас це питання. От ви як порадите?
Ну, це треба питати дитячих спеціалістів, як краще для дітей. Бо там
Я